Ну що, з'їбався в Польщу? Ну, таке життя. Тепер я поляк. Навірно, багато із вас вже так про це подумали. Що ти там в Польщі, де шпака приїхав? Так що, друзі, сьогодні ми про це поговоримо. Ну що, друзі, багато питань по Польщі. І в мене також багато питань по Польщі. Як це все получилось і чому це так все швидко закінчилось? Ну, я б не сказав, що це дуже швидко закінчилось, але оберти ми набрали дуже непогані. Про це все в цьому відео ви узнаєте. Так що, друзі, привіт! Ви знову на каналі Реальний Таксист. Канал так і не перейменований. І хочу, друзі, вам нагадати, що в описі є для вас полезна інфа. Якщо вам потрібно цікаві пропозиції по інвестиції в дохідні автомобілі, якщо вам цікаво оренда автомобілів з правом викупа, якщо вам цікаво робота на найкращому відсотку на ліцензованих автомобілях, якщо вам цікаво ремонт автомобіля, рихтування, фарбування вашого автомобіля, допомога покупки, доставки, розмитнення, логістики, весь сервіс під ключ автомобілів з Америки, в описі є номери телефонів менеджерів. Так що ми чекаємо на ваш дзвінок, набирайте, і я думаю, що на 100% ви не пожалкуєте, що звернулись саме в нашу компанію. Хочу нагадати, що всі соцмережі Facebook, Instagram, TikTok, в які ви ще не підписалися, і також на YouTube канал, зразу підписка і коментар. Чекаю від вас. А ми починаємо. Поговоримо про Польщу, що це таке і з чим його з'їли, можна сказати. Так, друзі, я розумію, що на дворі війна і не зрозуміло, що буде завтра, і мені потрібно далі розвиватися. Я вирішив зробити маленький крок в Європу. Я думав, що вже все-таки 2 роки йде війна. Я думаю, що потрібно якось зайти в Європу для того, щоб потім не потеряти все. Бо не зрозуміло, що у нас буде. І треба було десь, можна сказати, кинути якийсь хвост. Я туди переїжджати не збирався, мені не подобається Європа і ніколи не подобалось. Та, звісно, там можна відпочити, там тихо, там не стріляють, там нема комендантської години, там не гупають. Але люди там, я вам скажу так собі. І наші українці, які кидають там якоря, точно такі ж становляться. Але я не про це. Я хочу розказати, що я познайомився з одною людиною, з якою ми, мабуть, 4 місяці спілкувалися по поводу того, що відкрити автопарк в Польщі. В нього була одна ідея, у мене була інша ідея. В обоїх у нас була обща сильна ідея піти в розвиток. Я людина, яка з автопарком стикнулася дуже давно. У мене немаленький автопарк в Києві, в нього в 10 разів менше автопарк в Польщі. І ми розуміємо, що він в Польщі багато чого знає, а я дуже багато знаю, що таке автопарк, що таке інвестиції в автопарк, як привлечь гроші, як зробити так, щоб в тебе не було там за один рік 3 або 4 автомобіля. Тому ми довго, можна сказати, обсасували цю тему відкриття автопарку партнерства в Польщі і почали це втілювати в життя. Але на початку я думав, що можна буде приїхати, можна буде купити Фабій по 1500 євро в Німеччині в непоганому стані, або купити там двадцятки Пріуси там по 3, по 3,5 євро в Німеччині, там поставити на них газ, привести в порядок і віддавати по 650-700 злотих і заробляти на цьому. Але трошечки це було не так, як гадалось. Коли я приїхав, партнер по Польщі купив декілька автомобілів. Я, при тому, що його ніколи в життя не бачив, а ми тільки спілкувалися по телефону, по відеозв'язі, я йому скинув там гроші, і на ці гроші він купив декілька автомобілів. Це були Toyota Auris 10 і 12 року. 1,8 гібрид, він їх купив, він поставив на них газ. Вони чекали вже мене для того, щоб я приїхав і тільки поставив його на облік і поставити там на всі документи, на ліцензію, і щоб вони вже поїхали працювати. Уже в той час була ліцензія в Польщі, уже в той час Це був десь квітень місяць, уже в той час уже вся Польща гриміла, що через 3 місяці потрібно всім українцям польські права і що цей бізнес піде вниз. Я прийшов, купив ці два автомобіля, поставили на облік, і ці автомобілі поїхали працювати. Але, опять же, ми розуміємо, що я приїхав в Польщу, і у мене тільки авто. Оце я вам багато разів розказував, що якщо ви хочете зробити бізнес, зв'язаний з орендою автомобілів або там автомобілі на відсоток, чому дуже погано, коли у вас є СТО, з яким, ну, яке з вас дере гроші. Але мені і тут повезло, я знайшов через свого партнера, я знайшов людину, з ним познайомився, у якого є СТО во Вроцлаві, і який робив мені адекватні ціни, але все одно це не твоє СТО і ціни там зовсім інші. Я хочу вам для прикладу розказати, що автомобіль, який я думав здавати по 750 злотих, я його здавав по 550 злотих. Страховка повинна була коштувати 1200 злотих в рік, вона коштувала там під 2000 злотих. І плюс в мене ще автомобіль попав в аварію не по своїй вині, по вині там третього учасника, і водій на автомобілі був правий. Тобто вона стала, довго не робила. Коротше, на одному ввалився мотор. І я, коли там кожен місяць міг туди їздити, ще був якийсь толк. А потім, коли у мене закрився виїзд, я вже не міг туди виїжджати. Але за 4 місяці я купив 7 автомобілів. Тобто ми купили два Toyota Auris, ми купили 10-12 рік, ми купили два Toyota Auris 19 року, ми купили 3 Toyota Corolla 19 року. І також в мене був один Prius, який купив, він трошки поїздив, я потім продав. І ще, виходить, ми купили один Toyota Auris, на якому заробили там десь 5 чи 6 тисяч злотих на покупки-продажі автомобілів. От весь бізнес, який був за 3 місяці, за 4, це ці автомобілі, які ми накупили. І я дуже-дуже іменно упорно хотів заходити в Польщу, скуповувати автомобілі, залучати інвестиції. У мене був пул інвесторів, які чекали, можна сказати, тільки отмашки для того, щоб входити і інвестувати в Європу. Бо для всіх це дуже цікаво. Але і тут я не нагріб денег у інвесторів, тому що розумів, що це ну, реально дно. В Польщі немає такого оренди з правом викупу, як це є у нас, як я роблю тут, в Україні, в Києві. Там такого нема. Є багато там типа лізінга, типа якогось оренда з правом викупу, але не зрозуміло, як воно працює, тому що якщо б це було там сильно розвинуто, то може було б, ну, наприклад, для когось цікаво. Коротше, 6 місяців я десь, навіть не 6, 5 місяців в мене все пропрацювало в Польщі, і я партнеру, іншому там товаришу, другу, який зайшов в Польщу, і зараз вони підключають водіїв по всій Польщі, в Bolt, Uber, FreeNow. Тобто у них найкращі умови, вони забрали ці автомобілі, у мене купили по риночній ціні, і ці автомобілі будуть здавати в оренду з правом викупу, тому що там трошечки інший ресурс, там трошечки інші гроші, і я думаю, в них в Європі все вийде. От десь, якщо коротко, от така ситуація, яка була у мене по Польщі. Що можу розказати про свого партнера? Тобто в нього якби задача залишитися в Польщі, в нього задача стати поляком. Тобто, і, в принципі, в нього вибору нема, в нього так і є свій автопарк. І коли у людини є свій автопарк, він, звісно, буде слідкувати за своїм автопарком, а не буде слідкувати за автопарком свого партнера. Тобто, ну, таке партнерство, воно не дуже працює. Він мені нічого не обіцяв, він мені нічого не винен, але я привик до іншого партнерства, коли друг друга люди розуміють, коли друг друга люди допомагають і коли, ну, в принципі, вони йдуть до розвитку і до прибилі трошечки по-інакшому, а не кожен на, можна сказати, на своїй лодці. Ну, десь от така ситуація. Самі основні проблеми автопарку в Польщі – це того, що ти фізично не можеш там бути. Це сама основна проблема. Це перше. Сама там інша проблема в Польщі – це те, що, ну, наприклад, із безвиходності ти береш водіїв всіх підряд, а ми тут такого не беремо. Тобто, і виходить, що водії, яких ти взяв, зараз тобі должны там, ну, десь десяток тисяч доларів. І ти розумієш, що, ну, понятно, не сьогодні-завтра все відкриється, тобі прийдеться їхати і забирати ці гроші, або забирати ці гроші через людей в Польщі, тобто хто може виїхати, тому що тобі ці гроші винні. Ну, десь отака ситуація. Ще є проблеми в Польщі – це дорогі страховки, проблеми в Польщі, їхні закони, до яких ми трошечки не привикли. Розумієте? Дорогі штрафи, все потрібно платити по-білому. До кінця, як платити по-білому, ніхто не знає. Тобто вони знають десь таку маленьку коробочку, а в ітогі через 4 або через 5 років тобі можуть сказати: я вас вітаю, ви повинні мільйон злотих. От таке може бути в Польщі. Тому що тобі про це 3-4 роки може взагалі ніхто нічого не казати. Можеш робити, що хочеш. Але потім буде больно. І коли ти розумієш, що до кінця це ніхто не знає, а бухгалтерія польська, яка дере там великі гроші, вона також до кінця нічого не знає, бо це абсолютно таксі, це сфера трошечки інша. Юристи якісь в Польщі, вони теж до кінця там нічого не знають. І я думав, що, ну, в Польщі, коли в тебе там розбивають машину, то, ну, вирішення питання в Україні набагато швидше, набагато краще, чим навіть в той Польщі. І ти розумієш, що поляки на тебе робити практично не будуть. Українці не сьогодні-завтра там не буде, або вони знайдуть там іншу роботу, або вони будуть працювати на заводі там за 4 тисячі злотих і так далі, і так далі. А взяти руководителя, який буде управляти автопарком, це також треба йому платити там в районі 7 тисяч злотих, там, ну, десь 5-6 тисяч злотих, плюс налоги, це може там 7-8 тисяч злотих треба за нього платити. А він ніхрена не буде нічого робити, бо він не розуміє, що воно і як. От десь от такі ситуації. Треба Польщі, як відкриватися, треба розуміти, що в тебе є грошей і ти туди кидаєш якорь. А не вилазить на інвестиційних грошах, а потім просто перед інвесторами розводити руками і казати: ой, у мене не вийшло, але у вас же є машини, які розвалені, розбиті і нахрен нікому не потрібні. Так що я вам скажу, що якщо у вас там трошечки грошей, то не лізьте туди, інвестуйте в щось в реальний сектор, в яким ви будете знати. Інвестуйте, наприклад, в дохідні автомобілі в нашій компанії, і ви точно будете знати, що я на ринку не перший рік, я багато вже співпрацюю з інвесторами, і всім цікаво, і ніхто ніколи за мене поганого слова ніхто ніколи не говорив. І я більш чим уверен, що і не скажу. Що можна підытожити в этом моменті в бізнесі з Польщі? Я думаю, це для мене великий досвід, і я дуже хотів, знаєте, масштабувати компанію вже на європейський уровень. Тобто я думав зайти в Польщу. В Польщі дуже багато міст, в яких можна заходити. Але туди треба заходити не сотнями тисяч доларів і навіть не з мільйонами. Для того, щоб зайти в інші міста, треба дуже-дуже багато грошей. Ринок дуже швидко міняється, люди хочуть їздити на нових королах, але Вони теж гандонять ці нові короли. Коротше, там треба навіть людина з головою, навіть не мого партнера, да, який був у мене в Польщі. Там треба людина серйозна, яка розуміється на всіх законах Польщі і яка може це все швидко зробити, а не, ну, такі, знаєте, там шалтай-болтай. Але людина, яка робить, в неї все виходить. Так вийшло, що в мене із 7 автомобілів було 8 чи 9 аварій. Із них 2 по вині не наших водіїв і десь 6 чи 7 по вині наших водіїв. І останньою точкою стало те, що машину дуже сильно розбили. Я думаю, блін, а і потім там, ну, блін, ну що, ну от водитель, ну в нього є гроші, ну йому треба зуби поставити. Ну, десь у такій ситуації. Так що вивод в тому, що якщо немає доступу туди, якщо немає людини довіреної, яку можна туди відправити, то, в принципі, краще не починати. Я думаю, це те ж саме, що біток. Ти в нього вкинув, сьогодні він просів, завтра він підпригнув. Тобто точно так же і там. Ти в нього вкинув, воно підпригнуло, потім воно починає просідати. Ну, десь така ситуація. Так що, друзі, якщо цікаво, от така моя історія. Напишіть в коментарях, що ви для себе з цього візьмете, що ви мені порадите. Буду дуже радий це все почитати. Так що з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.